По Румунії. ми зараз маємо шикарний проект в 150 метрах від аеропорту Бухарест, який буде здаватися в експлуатацію вже в 27-му році. Це чотирьохзірковий готель, який будує наш український забудовник G-Group разом в партнерстві з руминським забудовником. Дохідність від пасивного доходу в цьому проекті буде від 8,5% річних і до 15-16%. Уявіть, аеропорт нас пропускає за рік 16 мільйонів пасажирів. Цей готель буде знаходитися в 150 метрах від. Цього аеропорту уявіть, який це буде потік. Я взагалі вважаю, загалом, вважається безпрограшний проект, в який зараз потрібно заходити. Що прикольного тут можна придбати як четвертинку номеру, так половину номера і цілий номер. Дохідність, як я вже сказав, від 8,5 до 15% річних зараз також діє акція від цього забудовника. Що всі інвестори, які проінвестують до кінця цього року, будуть вже з завтрашнього дня, коли ви сьогодні купили, вже будете отримувати пасивний дохід 6 або 7 відсотків на ваші вкладені кошти. Це така мотиваційна система від цього забудовника. Забудовник перевірений наш український G-Group, який побудував торгівельний центр Величезний в Києві, блокбастер та Лавіна. Лавіна, торгівельний центр в Києві. Далі він багато проєктів побудував житлових комплексів в Одесі. І Також цей забудовник зараз будує і на Балі, і в Дубаї, і в Болгарії, і оцей проект в Румунії. Тому дуже рекомендую звернути увагу, якщо ви шукаєте що цікавого в Румунії. І... Подумай, подумайте про своє майбутнє, про свою пенсію, тому що це реально дуже крутий і пасивний дефі 15 хвилинах від цього аеропорту Бухарест. В нас знаходиться спа комплекс, який обслуговує він один із найбільших спа термальних комплексів в Європі, який обслуговує за рік, уявіть 1 мільйон біля 1 мільйону а, клієнтів. Ну, це просто і там немає готелю, розумієте? Єдиний конкурент, який є біля цього проєкту, це от готель Хілтон. Все більше немає ніяких. А цьому готелю вже більше 10 років. А це буде новий, свіжий, гарний проект. Тому скоріше пишіть мені в приватні, ставте плюс, я вам надішлю подробиці по цьому проекту.